Громадяни КНР воюють у складі різних формувань, зокрема у кількох окремих мотострілецьких бригадах, танковому полку, в окремому резервному батальйоні та інших. Відбір проводився переважно у великих містах Росії – у Москві, Санкт-Петербурзі, Ростові-на-Дону та Тамбові. Перелік посад, які вони отримали, теж різноманітний. Стрільці у складі штурмових рот, навідники, сапери, оператори FPV, снайпери та гранатометники.
Продовжимо про бойові дії, у яких брали участь полонені. За їхніми словами, вони не вбивали українських військових, бо не були довгий час на лінії фронту. Вони розповіли, що у підрозділі їх було нібито двоє, та командиром був росіянин. На початку квітня виконували завдання, нібито їх привезли до лісу та наказали стріляти у бліндаж. У той момент над ними з'явився дрон, і вони здалися у полон. З російського війська, за їхніми словами, не було шансів утекти.
饭的地方，啊，
Загалом жили в такому місці, де не було ні води, ні електрики, і годували тільки раз на день. Змушували виконувати важку фізичну роботу, але могло бути таке, що там, як винагорода, там жменя рису. Реальна війна зовсім відрізняється від того, що ми бачили в кіно і по телевізору, тобто зовсім немає нічого такого, що ми знали раніше. Єдине, про що я шкодую, це хочу вибачитись перед батьками, і єдине бажання – це повернутися назад.
没有那么的惊心动魄。